Вітаю вас, друзі! Восьмий випуск серії проповідей, який я почав. Єлісей, добите, недобите. Головне його призначення було, коли була криза, коли Ілля дуже втомився, Бог викликав до життя, дав призначення, дав якби план, свій ціль Іллі показав і визвав до служіння Єлісея. Про нього ми сьогодні розмовляємо. 19 розділ 3 книги Царств закінчується так. «Сам став, пішов за Ілією та став служити йому». Єлісей залишив своє заняття і встав, і пішов, став служити. Тому сьогодні я хочу говорити на тему служіння пророку. Це дуже цікава тема, вона дуже болюча тема. Я хочу зразу сказати, що в українському середовищі це особливо болюче. Оце вчення служіння помазаннику, воно наробило дуже багато лиха, на мій погляд. Ми бачили Сандея, коли він такий виріс, такий став великий Божий слуга, що він з Богом домовляється про все, помазанник. Потім він витащив на сцену таке царське кресло, люди там йому вклонялись, цілували його обувь. І, ну, я вже не кажу про інше, там всякі несли гроші, благословіння, що призвело до того. І це він не один, це не один. Потім Мунтян був, і до сьогодні він продовжує свої аферістичні якби дії. І все це народжується з цієї ідеї. Слуга і якби пророк, учень і учитель, да? Син духовний і батько духовний. У ці відносини, якщо в них не буде балансу, це дуже болюча штучка, і вона тут дуже багато перекосів. І я хочу зразу сказати, дивіться, істина є посередині. У Христа були учні. У пророків завжди були якби люди, які їм служили. У Мойсея був Ісус Навин. У Павла був Тимофей. І так завжди було. Ми не можемо викреслити це. Оце, знаєте, така одна обочина. Ми якби дуємо вже на холодне і кажемо, це, знаєш, це вплив цього світу зараз є, що ніхто нікому не хоче служити. Якби Всі рівні, оце просто таке, якби червона така лінія йде. Всі рівні, сприймай мене таким, як я є, і не вздумай чіпати моє якесь там пространство лічне, я якби, от я людина, поважай мене, і оці відносини, вони якби намагаються компенсувати то, що було також в Біблії, коли одна людина дивиться на другу як на вчителя, як на людину, яка йде попереду, як на духовний авторитет. Відсутність такого приводить до того, що люди якби починають самі з нуля, роблять свої помилки. Так Бог зробив, друзі мої, що ми вчимось один в одного. І духовне батьківство – це є якраз дух Ільї. І саме тут ми бачимо цю серцевину, як це збалансовано робити. Бо є ця друга крайність, Сандеївщина, Мунтянщина, назовіть як хочете, це і у світі багато, це не тільки у нас. Коли якась людина бере таку духовну владу над іншою людиною, що робить його рабом своїм. Ну, уявіть собі, я зараз дуже, дуже страшні речі скажу. Я знаю, що Мунтян заставляв ходити, ну, так мені розповідали, я не був там, звичайно, я не знаю так, але мені розповідали, що була якби така розкачана суперповага до вчителя, до апостола. Вони почали, ну, він же так, мабуть, вирішив називати апостол Владимир, апостол Владимир, що він навіть міг заставити дівчат своєму офісу ходити в ніжньому бельї, бо так помазаник хоче. І дивіться, вони переступали свої якісь принципи. Ну це ж діч, як це можливо взагалі, навіть якщо б це десь невіруюча людина в офісі сказала, ну це діч, це неможливо, це дійсно переступав всі якби персональні якби границі людини. Це просто, ну, треба бігти з такого офісу і навіть заявляти там, в поліцію, ще кудись, бо це збочення. Це якраз перекос в цю сторону, коли одна людина властвує над другим. Саме зараз, от у ці дні викрита такого діяча, п'ятидесятника Василя там, Кравчука, Кравчук, кажеться так, який на ісповіданні використовував людей, що вони якби прийшли до нього як до духовного батька, звільнитись від своїх гріхів, він там лазив йому штани, там ще щось. Це дуже, дуже прикро, це дуже погано, це стидоба, яка трапилась серед п'ятидесятницького якби церков. І я вам скажу, звідкиля це росте, звідкиля це бере корні, звідкиля йдуть. З цього вчення, що є помазанник великий, який настільки вище, настільки далі, що він не може не грішити, не ошибатися. І це якби одна крайність. Друга крайність, яка є, така, що це в сучасному світі також зараз є, що якби побачивши цю крайність, друга крайність, що не треба нікому служити, нема поваги до людини, яка йшла попереду. Скільки почато церков з таким, знаєте, що зруйновано все, що було до цього служіння, от все було не так, це такий революційний такий підхід. Хто був нічим, тот стане всем, ми спочатку уничтожимо все, що було до нас, зробимо таку революцію, і потім от Бог з нами почне. Нема поваги. І отут ми бачимо баланс. Я хочу, щоб ми сьогодні роздивилися з вами, що Єлісей, коли він прийняв цей духовний виклик, він почав з того, що він став служити тій людині, яка йшла до нього. Я хочу зауважити, що Ілля прийшов до нього не в найкращому стані. Ще вчора, позавчора, там, ну, умовно, да, він хотів померти. Він зрозумів, що він програв. Він якби зрозумів, що він втомився. Він каже, я не краще моїх батьків, забери мене. Все, всіх убили пророків, я тебе якби взискав, заради тебе це робив, але вони перемогли, я хочу сьогодні навіть померти. І от коли Бог дав йому відкриття, як треба будувати, то це якби був такий новий етап для Ілії також. Я хочу сказати, що він вчився бути батьком, він вчився якби перекладати якусь доручення давати, відповідальність. Він вчив свого учня. І де ми це бачимо? Дивіться, через декілька розділів, якби, ну, ми бачимо, що коли Єлісей пішов за Ільйою, написано, він став йому служити. І там нема такого, ну, точної вказівки, я не ну, мінімум я ніде не бачив у Біблії, що саме вони робили. Є то, що ще робив Ілля, але ім'я Єлісея, ну, не написано. Але я розумію, що дійсно всі ці ще речі, що Ілля робив, поруч був Єлісей. І коли <clears throat> там Ілля, і пам'ятаєте, коли Ілля там знову пішов до Ахава і сказав, що пси з'їдять Єзавель, тобто він якби, Єлісей був поруч, він вчився всьому цьому. Він якби бачив силу Божу, яка приходила через Ілью. І от дивіться, де ми бачимо оце якби збалансоване відношення. Коли, дивіться, коли вже в четвертій книзі Царств приходить такий момент, що ми знову бачимо, це, думаю, зараз я гляну, мабуть, да. Дивіться, <clears throat> друге, це в другому розділі. Зараз я включу українську Біблію, бо я принципово хочу читати українською. У той час, коли Господь захотів піднести Ілью у вихорі на небо, хвилиночку, коли Господь захотів піднести Ілью у вихорі на небо, йшов Ілля з Єлісеєм з Галгала. І казав Ілля Єлисеєві: залишся тут, бо Господь посилає мене у Вефіль. Але Єлисей сказав: живий Господь, жива душа моя, не залишу тебе. І пішли вони у Вефіль. От дивіться, <clears throat> що ми бачимо тут? Духовний батько каже: залишся тут. Якби склались такі відносини, знаєте, генерала і солдата, Єлісей би не наважився сказати щось всупереч. Він би не міг сказати: я не залишу тебе. Я бачу, що жив Господь, я не залишу, я хочу бути з тобою. Тобто, я бачу, що були такі відносини, коли Єлісей мав свою думку і мав простір якийсь вирішувати. Тобто, ми не бачимо, що Ілля взяв таку владу над Єлісеєм, що просто сказав: а ну йди додому. Я кому сказав? Чи бачив я таке? Так, я бачив. Я таке бачив, друзі мої, я ще раз хочу розказати те, що я сам бачив у Мунтяна.
Колись він приїхав до мене, і з ним була дівчина, я забув, як її звати, вона завжди, ну, дуже багато років йому служила. Да? І це було прямо в моїй хаті. Він взувався, і вона стояла поруч з піджачком, отак на спинку, якби ну, накинути навіть. Але якби трохи не розчитала, він якби піднявся і вже треба було одягати, а вона щось там, чи я щось, ну я це все бачив так, да? І тоді він отак наотмаш, тільки що улибався, зі мною спілкувався, і тут наотмаш отак б'є її, вона так трохи ухиляється, по плечу їй рука попадає. Я що ждать буду? І це, знаєте, прям такими фарбами малює відносини. Є рабиня і є господин. Вона не має слова, він її може принижувати, він може її навіть бити. Дивіться, ми вийшли у наш двір, і ми за ній дуже класно все зробили. У нас там травка поливається, рози, багато квітів різні, водопадик такий маленький. І він так дивиться, і так, іди сюди. Знаєш, він якось так розмовляв, з бивших вони завжди якось так розмовляють. Іди сюди. Ты посмотри, как люди живут. Ты когда мне это сделаешь? Там не було мови про якусь людську гідність. Там була поруч рабиня. І знаєте, я тоді, коли вони пішли, я жінки сказав, я вважаю, якби він повернувся і сказав, роздягайся. Вона б роздягалася. Відчувалось настільки, якби рабське таке положення, людина не має що взагалі сказати. І я вам хочу сказати, це дуже великий гріх. Від таких пророків, від таких духовних батьків треба тікати як можна далі. Це неможливо. Служити пророку – це не означає загубити свою якусь ідентичність, свою особистість, що ти не маєш взагалі що сказати. Є якісь завжди якби рамки, в яких ми повинні залишатися. І дуже добре, ми бачимо і добрі якісь там приміри, коли приклади, да, коли ми бачимо повагу від духовної людини. Я навіть бачив, коли люди на «ви» общаються з тими, хто їм служить. Там, ви б могли, там, будь ласка, зробіть. І знаєте, оця повага, вона дуже важлива. І тут я її бачу у відносинах між Іллею і Єлисеєм. І Біблія каже, ще я звертаюся до цього міста, що Бог каже, що він останні дні, якби дух Ільї Він пішле пророка в духі Іллі, який поверне серця батьків дітям, серця дітей батькам. І знаєте, оці відносини найкраще, мабуть, бачити в сім'ї, коли батько, він має авторитет, але він не господствує. Він якби не так, що... А ну, сказав, ні, це не так виглядає. Я вдячний Господу, що вже ну, був час, коли я там маленький був, батька там зовсім міг там щось, якби, просто якби чітко управляти. Але потім він якби будував такі відносини, <clears throat> коли він з повагою щось питав. Сереженька, а ти міг би це зробити? Я відчував добре, звичайно, я це робив. Я сам будував такі відносини з моїми дітьми. І я відчуваю, як мої сини дуже з великою повагою. Але я тримаю якусь дистанцію таку, щоб завжди дати відчуття моєму сину, що він людина, і я поважаю його простір, я поважаю його час. Коли я дзвоню, я питаю, мій син, я виростив його, я вклався в нього. Він якби завжди вже, ну, назавжди, на все життя. Він якби должен мені, да? Бо я його батько. Але я питаю, синок, ти маєш час зараз розмовляти? У мене є про що проговорити, допоможи мені, чи маєш ти час, чи маєш ти цю можливість. І я відчуваю, як він хоче мені. І він якби дуже навіть себе не дуже відчуває добре, коли він не може. Він каже, ну може отак зробив. Тобто він шукає, як догодити мені. Але це не виходить в якийсь такий варварський спосіб. Іди сюди, там що, зроби так, ти син мій, давай. І оці відносини в церкві вони повинні бути. Не треба робити ні низького ідола, друзі мої. Біблія каже, не робіться рабами людей. Не бува такого духовного положення, духовного такого високого сану, що треба якби слухати все, що людина каже. Нам треба думку мати, що людина може бути слабою. І це буде допомога такому пророку, якщо ти не будеш йти на якийсь там повод, а наоборот будеш тримати якось, як... От дивіться, я не знаю, чому Ілля Хотів, щоб Єлісей пішов. Він знав, всі знали, і пророки, написано, знали. Вони підходили до Єлісея, ну, другі там люди з пророчої школи кажуть: ти знаєш же, що Бог відкрив, що забере Ілью, то вже треба відчепитись від нього. А я думаю, що ми бачимо, якби чому. Єлісей дуже цінував те, що було. Він якби дуже поважав помазання Іллі. І він якби вчепився в нього, якби хотів, щоб той його благословив. І коли спитав, дивіться, от як це виходить. Пару раз пробує він отослати, не виходить. Він на нього не кричить, він не командує Ілля їм, а він каже: ну добре. Він якби, дивіться, він як, що ти хочеш? Чому ти так вчепився? От якби, знаєте, я думаю, хоча він якби відсилав, він робив якби коректно все, да? Але йому подобалось йому, що людина так вчепився в нього. І він якби розпалакає, що ти хочеш, що я можу ще для тебе зробити? І він каже, те, що в тебе є, я хочу, щоб було на мені. Вдвойне. Це дуже, знаєте, якби були погані відносини, <clears throat> якби були такі відносини, я бос, ти дурак, він би сказав: ну і апетити у тебе, мальчик. Ні. І тут є зрозумілим, які були відносини. Він не брав на себе відповідальність, що я все тобі дам, я все тобі. Він якби з повагою до Бога каже: дивись, я не проти, але Бог. Дивіться, і оце кожен пророк повинен нам давати такі знаки, що він не вважає, що він це робить, що він є Бог. Нам треба біжати, облічати людей, які вважають, що є. Один мені дзвонив і каже, та я там відокремлення було. Я його спас, я його крестив, я його помазав. Це, на мій погляд, це дуже небезпечно. <clears throat> Коли людина вважає, що він створив іншу людину. Є Боже покликання. Є Боже покликання. <clears throat> І навіть оця важлива штучка, що помазання, яке забажав Єлісей, Ілля якби переклав відповідальність на Бога, і він дав знак, фактично він дав знак Єлісею, що він, не він це дає, що Бог це дає. <clears throat> І він якби поставив умову, якщо ти побачиш, і він якби так сказав, Що якщо Бог дасть тобі побачити, то Бог хоче тобі це дати. Він переклав це на Бога. Я думаю, оці відносини досить здорові. Здорові. Зовсім зрозуміле відношення син, батько, слуга, господин. Це просматрюється, бо є оця субординація. Але вона якась здорова. Друзі мої, що я хочу сказати? На жаль, в Україні дуже багато такого, що оце вчення, що є помазаник великий, що йому треба служити. Не впадайте в крайнощі, я вас дуже прошу. Зрозумійте, що всі люди, всі мають свої слабкі місця. Хтось ще вчора під кустом помирав, не мав віри, але Бог витягнув його і нас витащив. От. І тобто кажучи, ми повинні, вкладаючись в людей, якби не виявляти такого господства. Біблія каже, не господствуйте над народом Божим. І оце з любов'ю служити, знаєте, і допомагати піднятися. Хай це буде нашим вченням, нашою візитною карточкою. Хай Бог вас благословить. Підписуйтесь на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram. Підтримуйте, якщо бажаєте. Я це кажу дуже обережно. Мені дуже не подобається, якщо люди дуже впевнюють, убіждають, що треба обов'язково прислати гроші. Це якось нездорово звучить. Одна людина, один пастор, він вчив мене так. Не проси гроші у людей, проси їх у Бога. І переважно всі ці питання я вирішую з Богом. Я просто кажу, що є така можливість. І я вірю, що у Бога є люди, які чують Його. І коли Бог хоче дати, то Він дасть. Хай Бог вас усіх благословить. І якщо у вас є духовний батько, який дуже вплинув на вас, який став якби такою причиною, щоб ви війшли в служіння, то майте повагу до таких людей. Служіть чистим серцем таким людям, допомагайте їм. Хай вони відчувають, що ви дійсно оцінили і раді, що у вас є таке признання, що Бог задіяв їх для вас. Але ніколи не робіться рабами людей, бо Господь вмер і воскрес, щоб ми були вільними від усякого рабства. Бережи вас Господь, до побачення.